Добрий вечір, країно. Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Подивіться на нас. Так як виглядає телемарафон, якому перестали виділяти держкошти.
Саме так виглядала українська журналістика при Януковичі. Ми виглядаємо так, ніби Тису не перепливали, а місяць жили в ній. Тому заберіть від екранів вагітних жінок, пенсіонерів, дітей, а також пенсіонерів вагітних дітьми.
Вагітних пенсіонерів.
Вагітних дітей жінками та пенсіонерами, жінок-пенсіонерів, які були дітьми, жінок, які будуть пенсіонерами, та інші сексуальні фантазії Колі Зрянова.
А сьогодні зі мною в студії працює те, що я знайшов в одному з підземель. І привів сюди. Хлопець, який дуже боїться літати. Але я гадаю, що коли цей буйвол в літаку, всі бояться літати. Пілоти сидять і думають, ми його махіну в небо піднімемо. Давай краще по трасі поїдемо до Одеси. Добре, що людям дають ім'я при народженні, а не за їх заслуги. А то б Андрія звали переїхав до Києва і на
Андрій Бережко.
Андрій Бережко. А, це книга, да?
Автобіографія. А також людина, яка, судячи з обличчя, з 24 лютого парився у ванній. Монатік без гриму. Людина, яка хіба що в тунелі Анни Алхім не була.
А хто така Анна Алхім?
Ти не знаєш, да, брат? Шоколадний Дід Мороз, який розтанув. <laughs> Супер Сус, до новин.
Поїхали. Жопа не бумага, хуй не карандаш. Саме після цих слів звільнили дитячого психолога в лікарню Охматдит. Ні, ну то що таке було, чи що?
Це все правда.
Ну, батьки Андрія Бережка хочуть поставити на нього газ п'ятого покоління, щоб він менше жрав.
Звучить як лайфхак.
Я теж багато їм.
Олександр Слобоженко літав на гелікоптері в італійських Альпах, має в гаражі 17 елітних авто, власний бізнес-джет. Але єдине, що він купував у розстрочку, це білий квиток.
Уже в розсрочку дають, да? Стало відомо, що під псевдонімом Клавдія Петрівна приховується Людмила Янукович. Вона спалила себе фразою «Батя, я стараюсь». А, вон воно що.
Ти знаєш, що така Клавдія Петрівна?
Ну, в телевізорі бачив. Ну і ото по городу на плакатах висить. Постійно.
А наступна новина для тих, хто ще не знає про грантову програму «Незламний бізнес» на підтримку невеликих підприємств. Наголошуємо, що взяти участь у проєкті можуть виключно підприємці, що зареєстровані або фактично ведуть свій бізнес в прифронтових областях. До 5 травня за посиланням у закріпленому коментарі ви можете заповнити анкету та податися на гранти в розмірі 200, 300 або 500 тисяч гривень на розвиток власної справи. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, дівчина, яка має когось із нас поцілувати, щоб зробити нас знову принцами.
Вибирай. Акторка, яка по-любому колись під час антракту в театрі какала <laughs> Поліна Василина. Поліна, ти в ефірі.
Доброго здоров'я.
Добрий вечір, країно, це правда. І, до речі, я веду свій репортаж з відкриття торгівельного центру від Віталія Кличко в Прип'яті. Як сказав сам забудовник, ми це робимо разом, нас троє. Віталій Кличко, Віталь Кличко і Вітос. Я три в одному, я Макава. Кінець цитати. Студія!
Поліна, скажіть, а це правда, що перед поїздкою ти не голила лобок?
Лобок-лобок.
Щоб звикнути до рудого лісу. Та що відбувається на відкритті?
В цьому ТЦ хотіли відкрити аромакаву, але вчені, дослідивши цю хуйню, відсунули її бульдозером до четвертого реактора і накрили куполом. В цьому ТЦ немає ескалатора. Для того, щоб піднятись на другий поверх, тут стоїть тренер з фізпідготовки і кричить: «Давай, сука, ще одну сходинку, жирна ти тварь!» Тому Бережко виступає на мінус першому. Це ще не все. До речі, тут в річках є багато риб, тому тут вже відкрили фішпілінг. Дані повару настільки сподобалась ця процедура, що в кінці він сказав одному з сомів: «А тепер давай я тобі». Студія, от дивлюся я на вас і не розумію, хто з вас двох живе ближче до епіцентру Прип'яті – Сус чи ця восьмикласниця в тілі кабана? До речі, Віталій Кличко також пообіцяв метро до цього ТЦ. Щоб показати, що він не пиздить, він сказав, що власноруч вириє тунель. Взяв лопату, копнув два рази і сказав: от так буде до Києва, коли в Київ приїду, то вже копати не буду.
Отак от, молодець.
Також тут зібралось багато мітингувальників, які проти відкриття ТЦ в цій зоні. Вони стоять з плакатами з написами «Заїбали красти гроші». І тільки Порошенко стоїть з плакатом «Заїбали, коли вже вибори?». Студія.
Дякую. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, дівчина, яка вчила мови для акторства, а походу треба було для IT. Білосніжка, з якою я б залюбки своїм ліжком поділився. Поліна Васильівна, а ми повертаємося до новин.
Василина.
Василина. Дядя Жора застряг між двох дерев, і персонажі з його книги анекдотів їбали його декілька днів. А потім він сів на пеньок і задохнувся.
Стало відомо, що Андрій Бережко не планує найближчим часом міряти лінійкою свій... Бо буде ще 60 днів, щоб оновити дані. Що так матюків багато?
Це багато, це ніхуя. Стало відомо, що вчора Супер Сус відвідав чергову заброшку, а саме займався вивченням акторської кар'єри Поліни Василини. <laughs> Поліна, як ти?
Хуй за тапки став відомий повний райдер Меловіна. Акторська майстерність.
А зараз жарт від підписника. Українець по Дніпру переплив на матрасі до Білорусі, де прикордонники інкримінували йому незаконне перевезення через кордон імпортного матрацу. Зараз його розстріляли, далі буде суд і, можливо, условка.
Якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться в закріпленому коментарі. Найсмішніший жарт ми візьмемо у наступний випуск, а всіх інших змусимо
Змусимо?
продюсувати Поліну Василину.
Та похуй на це.
Да ні, давай, крути далі.
<laughs> Крути далі.
А зараз на зв'язку з нами наш спеціальний кореспондент, хлопець, який на сухпаях ЗСУ 20 кілограм набрав, гуморист, який служить в 3-й ОШБ, тому вважай жіночий гумор шляпою. Хлопець, який навіть з 3-ї ОШБ отримав диплом за кращого актора. Олексій Гедройц.
Гедройц.
Олексію, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я знаходжусь в батискафі, що занурився на морське дно. Зараз так відпочивають багачі з усього світу, а мені якраз бойові прийшли. А загалом мені, як військовому, тут дуже подобається, бо фактично я знаходжуся на глибині, а пиздіти та копати окоп взагалі не довелось.
Можна сміятися, якщо що. Це військовий реально. Це не актор у формі.
Щойно я подивився вниз і побачив щось дуже велике, але це не затонулий Титанік, а мої яйця. Бо я ще в перші дні повномасштабного добровільно пішов у військо. Студія.
Олексію, скажіть, то виходить нам свої яйця шукати десь у космосі? Бо вони, походу, в перші дні повномасштабної здулися, як повітряні кульки. Та що ще відбувається на глибині?
Щойно поряд зі мною пропливло тіло хлопця з футболкою «Доброго вечора, ми з України». Зачем? Фух. А це означає, що ухилянтів з Тиси почало доносити течією вже і до моря. Кисню в батискафі вистачає на тиждень. Повітря вже дійсно мало, бо в мене вже почались галюцинації, і я бачу перед очима QR-код, за яким ви можете перейти на збір для потреб моєї роти ударних безпілотників 3-ї окремої штурмової бригади.
Дякую. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, єдиний військовий, якого тренувала Олена Кравець. Олексій Гедройц. Слава ЗСУ. На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, яка схожа на пельмені, які в каструлі злиплися. Супер Сус! Легенда! Це легенда.
А також хлопець, у якого, судячи з його вигляду, не дівчина, а співмешканка. Андрій Бережко.
Дякую. Підписуйся на канал, пиши коментар від 7 слів, якщо теж вважаєш, що супер сус – це мій міні-я.
О.
До речі, нагадую, що донат на ЗСУ залежить від вас, підписники. За кожну вподобайку чи коментар до виходу наступного випуску мінус перший донатить по 1 гривні. Тому поширюй цей випуск і збільшуй донат на Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава.
Фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт. Зашкварний факт. Жінка з Болгарії впізнала в Тіктоці свого собаку, який зник 7 років тому, і повернула його додому.
Де він 7 років ходив? Де він був <laughs> 7 років?
Ну, так.
І повернула 7 років.
7 років? Там вже собака змінилась трошечки. Це... Фух.
То роздягатися будеш, нормальна історія.
Роздягатися буде.
<laughs> Все, дрочили в коменти на... Побіжали.
Андрій, можемо в під'їзд піти.
Побіжали.
Під'їзди де, я на чердак.
Ну, настільки дрочили в коментарях, реально. Всі будуть писати, от потім почитаєш, будуть писати Поліна, це піз...
Там подрочил, спасибо, найпопулярніший комент.
Подрочив, спасибо.
О, мені теж пишуть.
Мені теж пишуть, і дивився на тебе, довго не кінчав, дуже дякую. Раз.
Я вважаю, що це правда.
Це фейк.
Я думаю, що це правда.
А я думаю, що це правда.
І це...
Фух.
Давай я розповім, коротше, історію. Їхав я в потязі, коротше, з Рома Щербаном з «Левих на джипі». Знаєте, хто такий, да?
Ну, зрозумів.
Да. І я лежав на нижній полиці справа, а він лежав на верхній полиці зліва. В мене дуже чіткий сон, я взагалі піздець. Якщо десь кіт п'є воду, просто там, не знаю, за стіною, я просто просинаюсь, реально.
<laughs> Кіт п'є.
І, коротше, ну я завжди оця хуйня витягнув, поняв, лотерейний квиток, я потрапив в купе, де всі храпять нахуй, поняв? Дуже сильний храп стоїть на все купе, я не можу заснути вже 3 години ночі, я отак, знаєш, я вже цокаю, поняв? Отак дивлюся, поняв? Ну, типу, взбодрі, ну, а там хтось хуячить піздець, поняв, в купе. І я поняв, що це сусід наді мною, поняв, і хуярю його, поняв, з руки, з ноги, в полицю, по типу, пошли подеремося вже, реально. І я хуя поняв його, ну, я не можу терпіти, поняв цю хуйню. І чувак злазить, каже, та це не я хроплю, це оцей тип храпить, а це Рома Щербан храпів, поняв? Коротше, я їхав, хуйсов, типа, поняв, наді мною, а це Рома Щербан, я такий, ну а як я йому це скажу, блядь? Ну, коротше, отака історія.
Я можу розказати крінжову історію. Їхав я на машині. Значить, їхав з Троєщини.
Ну, це крінж.
Їхав собі з Троєщини, значить, як завжди, по транспортній полосі через Північний міст. Їхав собі в сторону Почайної пару днів назад, і за мною, значить, менти приклеїлись. Я почав від них уїбати, вони мене включили мігалки, почали доганяти.
І ти, сука, мовчав до цього?
Да, я мовчав. Я собі їхав, їхав, думаю, ну да, просто, напевно, собі мігалки включив, ну хай вийобується далі.
Ну, вони такі, тут супер сус їде, треба сопроводити.
А я собі зразу, типу, на мосту ж не можна ставати. Їду собі далі.
Хорош.
Вони мене в кінці моста так підрізають. Аж прямо так, як в американських фільмах.
Ти обганяєш їх і підрізаєш їх.
Ні, я не встигаю, чуть не в'їбався в них. Вони підбігають, виривають мені двері, витягують мене, кажуть, сюди. Думаю, ну все, піздець.
І вони кажуть, супер сус?
Кажу, що? А вони кажуть, ха-ха, не треба фотки, просто хотів сказати, молодець.
Ахуй.
Сюди приїжджають, каже, клас.
Впізнали, да?
Да. Отак.
Ну, коротше, була історія, це до повномасштабного, коротше, це десь 10 років було назад, мабуть, можливо, менше. Ну, коротше, якось прийшли ми, запросили нас сусіди. У нас в Кременчуці є такі двохетажні дома, сталінки, знаєте, з великими. І, ну, коротше, і прийшли ми до друзів, той райончик, от, і там запросили нас сусіди їхні. Щоб, ну, давайте к нам, у нас вся сім'я, ви ж такі класні хлопці, ми ж зараз вас познайомимо зі всією нашою сім'єю. Ну, і ми, ну, як, я, в принципі, <laughs> ну, так пам'ятав, там, і зараз я взагалі не пам'ятаю точно, як тих двох людей, <laughs> жінку та чоловіка звали. Ну, я такий, ну, всю годину, в принципі, там. Дядь Коля, дядь Коля, а дядь Коля подать, а тут через дядь Колю що то? І тут, ну, всі його <laughs> діти, там, внуки, і все, там, ми з дядь Колей, там, ну, просто дядь Коля, може, це фото з дядь Колей. І потім проходить година, і то Ваня він, оказується, був. <laughs> І в годину дядь Коля. Ось, от така ситуація.
Ну це ми можемо і не зарахувати.
Ні, ми зараховуємо.
Ми зараховуємо.
Ми зараховуємо.
Да. А, ну ти ж ведучий тут. Так, дуже дякую. Давайте поаплодуємо Льоші. Давайте поаплодуємо Льохі, що до нас прийшов. Давайте поаплодуємо третій штурмовій. Загалом всім захисницям і захисникам, хто нас боронить, дуже дякую вам всім. До речі, ссылка, посилання буде в описі під цим відео, куди можна задонатити, щоб допомогти конкретно Льохі і його побратимам. Дуже дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.